Прополюю сьогодні кукурузку. Ось так вона заросла в мене, поки розбиралася з клубникою, заросла кукуруза. Оце маленька кукурузка, це та, що я пізніше її саджала, і вона дуже гарно взійшла. Це кормова кукуруза, а це на качан їсти. Ось, і стикнулася з таким моментом у себе на городі. А до цього читала про кукурузу і прочитала ось таку інформацію, що оці пасинки, оце основне стебло йде, а оці пасиночки потрібно видаляти. Отак, акуратненько, щоб не пошкодити основний стволик. Ось так. І потім отак земелькою, сапою прикрити його. Ось, і тут теж. Ну, тобто є багато таких кущиків, в яких є пасинки, їх потрібно видаляти акуратненько. Ось, в ідеалі, звичайно, кукурузу ще бризкають, бор дають кукурузі, але хто ж його, не знаю, хто дає, я не даю, тому що не встигаю за всім.